Друзі, не знаю, чи видно ось там. От пішли, пішли. Погляньте, друзі, бачите? Хоча б ціла була, хоча б цілесенька була. Ох, не знаю, як її витягнути. А, витягується, ось, ось вона. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо на позиціях Першої світової війни. Тут були німецькі і австро-угорські позиції, знахідки також були, і я сподіваюся, сьогодні також щось знайду. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя. Ну що ж, друзі, погнали шукати в такому чудовому морозному лісі. Поряд з бліндажем, ось бліндаж, була така траншея, і я вирішив пройтись, попробувати щупом по ній, можливо, буде сміття і пляшки. І нащупав такий цікавий сигнал, думав, що вже пляшка. Погляньте, яка глибина, десь метрова ополонка така. І на самому дні на весь щуп був цікавий сигнал, звук. І я почав копати. Копав, копав, сміття нема, але думаю, докопаюсь. І знаєте, що я викопав? Так, я викопав камінець. Але цікавий камінець. Не простий, а фрагмент скам'янілого дерева. Погляньте, яка гарна тут текстура. Заберу собі, нехай буде для декору. Бачите? Гарненький такий камінь. Колись було дерево, ну а тепер просто такий камінець. Тут дуже багато камінців, і я вже 3 ями викопав з камінням. А каміння кремінь, і воно звучить наче скло. Але ось ця яма, я вирішив, буде останньою. І це скло, здається. Погляньте, послухайте, який звук. Скло. 100%, і я вже майже докопався. Десь глибина 80 сантиметрів. Ось. Так, це 100% скло. Буду викопувати, ну і звісно вам покажу, що тут буде. Сподіваюся, якісь цікаві пляшки. Друзі, поки що трофеї такі. Горнятко німецьке. Перша світова війна. Ось погляньте, чому його викинули. Воно пробите, можливо, кулею або осколком. І декілька битих пляшечок. Нічого особливого. І я щойно зрушив ще одну пляшку. Там багато скла. Багато-багато. Ох, не знаю, як її витягнути. А, витягується. Ось, ось вона, ось вона. Подивимося, що це таке. Ціленька, але з-під вина, на жаль. Без літер. Але все одно є цілі пляшки і потрібно копати. Ще викопав якесь залізяче. Ось таке, можливо, це від бліндажної пічки або від якогось відра. Не знаю. Продовжую копати. Є цвяхи, є різноманітне сміття, навіть солдатський посуд. Тому там має бути щось цікаве. Вже з впевненістю можу вам сказати, що сьогодні хороший день. Погляньте, є пляшки, Цілесенькі, але поки що без літер. Але їх багато. І там ще є пляшки. Що я ще знайшов? Ось таку чорнильничку. І тут рештки етикетки. Ось гарненька і цілесенька. Ось таку, не знаю, консервну банку чи щось в цьому дусі. З такою кришкою вперше зустрічаю її. Але по товщині наче консервна банка. Далі ось фрагмент такого келиха, на жаль, битий. Що в нас далі? Я думав, що це шишка верхів'я на пікельхельм для велетня або для коня. Не знаю, що це таке, гниле, на дні було. І ось таке горнятко. На жаль, без Франца Йосифа, без клейм, без нічого і без вушка. Ну, але воно є. І я ще знайшов ось такого німецького патрона по Першій світовій війні. І дивлюся, якраз ось дно, почався колір якийсь. І погляньте. Погляньте, друзі, бачите? Ще декілька патронів. І що ви бачите? Це пряга. Пряга. Я навіть не дивився, що за пряга. Просто побачив квадратик. Пряга німці без накладки. Супер-пупер. Коли ж буде з накладкою? Я тут же знаходив прягу без накладки. І ось знову вона. Погляньте, ще шкіра залишилася, вилочка. Все цілесеньке, можливо, накладка ще буде там. Шкіра вже облетіла десь. Погляньте, в гарному стані, друзі. Знову база до німецької пряги Першої світової війни. Буду добре пропікувати і шукати накладку. Вона мені дуже потрібна. Ну що, продовжую пошук, продовжую копати. Бачу, смітничок гарненький. Друзі, як мене видно, я в ямі. І погляньте, я бачу люльку. Я бачу люльку біля консерви. Ось таке скло було, я думаю, О, пляшка ще є. До речі, ще є пляшка. Ну гаразд, люлька. Я бачу, вона розписана. Хоча б ціла була, хоча б цілесенька була. Здається, ціла, друзі, здається, ціла. Ні, хвостика немає. Але погляньте на цю красу. Погляньте. Вау, скільки прапорів. Просто шикарна люлька. Ось всередині ще дерево збереглося. Я терти не буду, тому що фарба може бути не полакована. І вона може стертися. Тому потрібно акуратно вдома все гарнесенько помити і почистити. 1914, 1916. Взагалі не буду терти, хто може прочитати ці готичні літери, читайте.
А у відео я вставлю вже гарну помиту люльку. Ну, заради такого можна їхати і копати, друзі. І ще зараз буде пляшка. Вийшов я назовні, ось тут сміття у мене. Ну, люлька не сміття. Ось це дві знахідки. Це вже дуже-дуже добре. Ну і різноманітне таке скло. Ось це скло я витягував. І якраз за ним була люлька. Вау, непростий, до речі, бліндаж, чи це, можливо, смітник. А, погляньте, ви ще цього не бачили. Не знаю, що це, можливо, газова лампа або щось в цьому дусі. Всередині щось є. Цинк, але ціленька. Можливо, немає верхів'я. Мабуть, що газова лампа, подивіться, тут закрутка була, щоб заливати газ. Тут фітіль, ну а тут, можливо, крутилося або щось в цьому дусі. Хто знає, пишіть у коментарях. І ще декілька батарейок таких викопав. Нічого особливого до німецьких ліхтариків. Бліндаж, мабуть, якийсь або офіцерський, або смітник від офіцерського бліндажа. Просто неймовірні знахідки. Я дуже задоволений і це ще не кінець. Ямка збільшується, сміття збільшується. Знайшов ще ось таку пляшечку цікаву. Тут теж рештки етикетки були, зелененька, можливо, аптека якась. Тому що біля неї я знайшов ось таку річ, і мені здається, що це від шприца. І викопав ще дві чи три пляшечки. Одну з яких я вам показував, коли діставав люльку. Ну і ось ще одна пляшечка там. І це вже з літерами розписана. Ну що, спускаємося. Тут десь метрова глибина, можливо, трішки більше. І ось така у нас... Ох, погляньте, тут орел є. Вау, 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 гляньте. Ох ти, клас. І що тут пише? Якась затка. Але з таким орлом. І тут щось дистилят пише. Дистильований спірт. І погляньте, корочок є. Вау! І на корочку погляньте, який гарний орлик. Можливо, засвічується, тому що довкола тут темно в ямі. Ось так. І весь механізм збережений і не гнилий. Погляньте. Клас! Оце гарна пляшечка. Супер. Продовжую шукати. Ну, просто неймовірно гарний смітник і неймовірно гарні знахідки. Тут я багато жетонів знаходив. Я думаю, що і жетони в цьому смітнику будуть. Що ж, друзі, викопаю ще декілька пляшок без літер, без особливих етикеток. Ну і сміття. Ось ложку навіть, потім все вам покажу. Я вже ось тут до країв докопався. І ось тут насправді також ось там підібрався до країв. Що я зараз буду робити?
Я все це пропікаю, буду потрішечки бруствера сувати, тому що тут теж є якісь сигнали, і закопувати яму. І, можливо, ще щось буде цікаве. Все покажу вам. Вирішив я пропікати спершу бруствер. Пікав, пікав і напікав такий потужний сигнал, думав, що пряга, обвалив його. І погляньте. Верхів'я від дистанційної трубки шрапнельного снаряду Ріа. Оце сигнал був. Можливо, ще такі будуть сигнали. Треба гарнесенько все опікати. Бачите, тут ще є сміття. Воно так конусом спускалося, така конічна яма була. Тому потрібно все гарнесенько вичистити. Краї ями я вже обвалив, було ще декілька консерв і декілька фрагментів скла. Можна підбивати підсумки. Я зараз буду яму закопувати. Що в нас по пляшках? Цілих пляшок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 цілих пляшок. Ось ще таке горнятко. Без клейм, але ціленьке. Ну, бачу, з тріщиною. І ще ось це горнятко без вушка. Ось тут без горла пляшка. Ну і тут битих, можливо, ще 5-6 пляшок. Можливо, більше. Ось тут такий стаканчик німецький. Перша світова, залізний, з таким пораненням. Ось тут якась баночка гнила була. Ложка, ще збереглось нікелювання частково. І ось тут фрагменти всяких таких стаканів. Ось це закрутка на колотуху по Першій світовій німці. Це від намету німецького. Там батарейки. Це мій пінпойнтер, я його не викопував. І сподіваюся, зараз не закопаю. Декілька ось патронів. Це шкіра, здається, чи тканина. Можливо, якісь були рукавиці або щось в цьому дусі. Здається, шкіра. Ну і, в принципі, більше особливих знахідок не було. От, консерв багато, скло, цегла ще на дні була. Ну і, звісно, самі цікаві знахідки, я їх трішечки відклав. Це ось пряга.
І ось така люлька. Ну, за це вже лайк маєте поставити, тому що дуже гарна люлька. Сюжет просто неймовірний. Ну і ціленька, лише ось тут відбита. Що ж, друзі, робота зроблена, яма закопана. Ось сміття, це все забираємо. Ще викопав я ось таку чорнильницю. Я вже знаходив схожу. Тільки трішечки меншу, здається. Але ні, здається, одинаково. Ну, одним словом, ще у відвалах була чорнильниця. І ще з сигналів ось таке якесь колечко вите. Не знаю, що це за колечко. І більше нічого з кольорових. Ще шматочок цинку. Жодного гудзика в цій ямі я не знайшов. Ну, але, гадаю, знайду. Ось самі кращі скарби на сьогодні. Приїхав камрад, також хоче щось знайти, і я думаю, щось буде. І почав падати ось такий сніжок. Сподіваюся, не сильний, тому що це трішки буде заважати копати. Ну, але якщо є знахідки, то, звісно, все приємно. Я знайшов, друзі, ще одного смітника, витратив добряче на нього часу, але, на жаль, він не виправдав моїх очікувань. Жодного скла, жодної пляшечки, навіть битої я тут не знайшов. Одні консерви. Погляньте, скільки їх багато, різноманітного калібру. І ось таке добро. Патрони в основному навчальні, з дерев'яними кулями. Ось. Ось ще тут гарно видно. Ось така дерев'яна кулька. От, всередині вона порожня. Ще ось такого термоса знайшов. Цинкового. Я не знаю, що це таке. Хто знає, підкажіть. Сьогодні я вже схоже знаходив. Думав, що це від газової лампи. Можливо, це також щось від газової лампи. Я назвав це термос. Потім багато закруток від колотух, гранат по Першій світовій війні. Ну і ось саме ці колотухи. Ось такі гниляки. Гнилі консерви. Хтось повідривав ручки від них і повідкручував їх. Ручок тут немає в ямі, хтось їх забрав, тому що немає жодної внутрішньої різьби, на яку б накручувалася ця. І немає жодного порцелянового кільця, за яке смикали. От і все. А, ще ось така консерва, тут щось пише, цікавенька. Можливо, якась дуже гарна ікра була. Вона була просто ще в одній консерві і тому так збереглася. От, мабуть, в цій. Ну, такі знахідки. А, і ще ось знайшов. Тут газета була німецька. Німці читали газету, потім це все викинули.
Тут не пише нічого. Ну що ж, прикопую все і йду шукати далі. Цікаво, де камрад, він десь пропав. Десь там ходить, можливо, щось цікаве та й знаходить. Ще як закопував яму, знайшов декілька артефактів. Ось таку ложку, досить міцну, таку ще навіть не гнилу. Можна їсти кашу. Ось таку цинкову коробочку. Це коробочка від зарядів до гранат. По Першій світовій війні, на жаль, кришечки немає. На кришечці якраз були намальовані ці запали до тих гранат, до гранат яйце, здається. На жаль, немає кришечки, а це саме головне. Шкода, звісно. І ще ось таку свічку запалювання знайшов. Не знаю, чи це по Першій світовій війні, чи це просто поверх цієї ями десь лежала. Уявлення не маю. Ну, але ось такий артефакт. Тут на одній кришечці від колотухи фрагмент газети і, мабуть, писав рік 1901. А який рік? 14, 15, 16. Ну, на жаль, невідомо. Але є <laughs> такий цікавий артефакт. Люблю, коли якісь такі артефакти попадаються серед сміття.
Йшов я такою великою траншеєю, і, друзі, потрібно мати велетенське везіння, щоб просто нащупати одну пляшку. Одну пляшку, цегла була, ось фрагмент цегли, консерва і декілька ось таких скальців, і ось таке. Все, оце смітник був весь. А пляшечка ось така ціленька, без літер, але погляньте, яка гарнесенька. Забираю, можна використовувати у хімії. Буду хімічити на іншому своєму каналі про реставрацію, всякі реактиви туди наливати. Цікава форма, буде гарно виглядати. Ну що ж, друзі, продовжуємо шукати. Ось ми трішечки вище підійшли. Тут такий пагорб є. І ґрунт, тут же пісочок. Гарнесенький пісочок. Копати значно легше, тому що в низинах була глина з камінням, а це каміння надзвичайно схоже дзвенить до скла. І тому ми накопали купу ям, а в результаті там лише каміння. А тут можна спокійно ходити і значно легше. Знайшов поверхневий смітничок біля траншеї. І в результаті ось такі пляшечки. Ось така, без літер не розписана. Ось така з-під вина або лікеру якась також без літер не розписана, здається. Та, на жаль, не пощастило. І ось така пляшечка від ополіскувача Адол. Ну, ось ця вже гарніша. Можна її собі в колекцію забрати.
О, важко, важко щупати. До речі, друзі, я сьогодні металошукача лише вмикав тоді, коли перевіряв землю зі смітника, а так не пікав. Зараз іду до бази, візьму металошукач і буду ще шукати з металошукачем. До речі, сьогодні шукав все ось таким інструментом. От щупом. Звичайний дріт. І ось так ним можна шукати. І тут пляшки знаходити. Друзі, не знаю, чи видно ось там. От пішли, пішли. Зубри. Ось там я зупинюся і вдалину. Дивляйтеся. О, сховалися за деревами. Метрів 50 від нас. Не знаю, бачу 2 чи 3. Ось, ось видно. Бачите, ось там дупу зубра. А ближче не підпускають. Я підходжу, а вони відходять. Я підходжу, а вони відходять. Зараз, друзі, зараз. Ось, ось там темніє така. Це далеко. Не хочуть, щоб їх знімали на відео. Ось. Лісові корови. Зубр! Ось же добре видно цього зубра. Бачите? Ось він, ось він. Ну, я сподіваюся, що він зараз не побіжить на мене. Там, до речі, наша база. Сподіваюсь, вони також не з'їли наші металошукачі. Ось де ці зубри. О, я вже близько. Вони геть мене не бояться. Але тут може бути не 2, а 20. Буде цікаво, якщо в мене за спиною йдуть за мною ще зубри. Ну гаразд, я вже не буду підходити ближче, їх тривожити. Вони ж хочуть теж відпочити собі. Ось. Там звалене дерево і два зубра стоїть. Зубри! Ого, вони оглянулися. Можна в лісі і таку красу побачити. Ось вони, зубрики. Ну що ж, продовжуємо шукати. Зубрів знайшли, знайдемо і золото наше. Пішли.
Без гудзика, друзі, я сьогодні точно додому не поїду. Ось і попався мені гудзик. Не щупом я його знайшов, а металошукачем. І цілесенький з вушком, гудзик з короною, Німеччина, Перша світова війна, Прусія.
Попробуй довкола пошукати, можливо, біля гудзика і жетон лежить. Ще трішечки часу є, можна покопати. Друзі, я ще знайшов десь 7 гудзиків там з коронами. І вже вечір нас застав, майже ніч. А потрібно їхати додому, тому що тут довкола зубри ходять, і самотні лосі, і вовки, всі тут є. Ви всі знахідки бачили, я сьогодні неймовірно задоволений, тому що знайшов таку чудову люльку, прягу знайшов, декілька гарних пляшечок. Так що, сподіваюся, вам також відео сподобалося. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Також там залишу посилання на наш телеграм-канал. Там є гарний чат, ви можете запитати поради про металошукачі, також запитати поради про свої знахідки. Що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі! Слава Україні!